Пресвята Богородице, Мати Божа неустанної помочі, приходжу до Тебе в цей складний для мене час з глибокою вірою і надією. Ти, що завжди чуєш молитви своїх дітей і ніколи не залишаєш їх без підтримки, поглянь ласкаво на мої важкі фінансові справи. Марія, я прошу Тебе, будь моєю заступницею і помічницею в цих труднощах, які забирають мій мир і тривожать моє серце. Ти знаєш, наскільки мені зараз важко знайти вихід із цієї ситуації. Тому благаю, допоможи мені вирішити ці фінансові проблеми. О, пречиста Діво, навчи мене бути доброю управителькою тих матеріальних благ, які Господь дарує мені. Дай мені мудрість, щоб я вміло використовувала свої ресурси, не допускаючи марнотратства. Матінко Божа, прошу Тебе, зміцни мою віру і надію, щоб я не падала у відчай через фінансові труднощі, а зберегла спокій і довіру до Божого провидіння. Допоможи мені побачити Божу руку, яка веде мене через ці випробування. Богородице Діво, молюся за Твоє заступництво, щоб Господь благословив мої зусилля, працю і старання. Нехай Він відкриє переді мною двері нових можливостей. Марія, допоможи мені зберегти гідність, чесність і чистоту серця у вирішенні цих проблем. Не дозволь, щоб матеріальні турботи віддаляли мене від Бога і Його заповідей. О, Пресвята Богородице, візьми під свій покров мою родину, яка також переживає ці труднощі разом зі мною. Дай нам сили, щоб разом пережили цей нелегкий період життя. Мати неустанної помочі, прошу Тебе, зішли на мене ласку довіри до Божого провидіння, щоб я завжди пам'ятала, що Господь турбується про мене і ніколи не залишить наодинці з проблемами. Пречиста Діво, дай мені силу мужності і терпляче долати ці труднощі, вірячи, що все це тимчасово і скоро настане час полегшення та миру. О, Пресвята Богородице, довіряюся Твоїй опіці і вірю, що Твоя молитва перед Божим престолом принесе мені необхідну підтримку та вихід із цієї складної ситуації. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.